Вітаю! Сьогодні попрацюємо трішки з табличкою. Подивимося, як можна прибрати зайві рядочки і як пронумерувати рядки. Частина вільних рядків, вони не несуть ніякого функціонального навантаження, але закривають частину таблиці. Тому не варто створювати такі рядки і треба їх видалити. Що ми робимо? Виділяємо лівою клавішою три рядка зайвих, правою клавішою робимо удалить. От другий рядочок, він також пустий, ми його також можемо видалити. Що ми робимо? Лівою клавішою виділили рядок, правою клавішою удалить і видалили цей рядочок. Тепер табличка у нас більше поміщається на екрані. Якщо вам потрібно пронумерувати рядки, для цього є декілька варіантів найпростіших. Це ставите 1, 2, а потім, скільки б там у вас не було внизу цих рядочків, можна їх пронумерувати дуже швидко, виділивши лівою клавішою перші дві комірочки і пронумерувавши її, і в нижньому правому вуглі, захвативши хрестик, протягнути його до кінця вашої. Таким чином ви автоматично пронумеруєте свої рядочки. Є ще простий інший спосіб, як можна пронумерувати швидко і не заморочуючись. В першому рядочку ви ставите одиничку, а в другому рядочку ставите дорівнює перша комірочка плюс 1. І у нас автоматично завдяки формулі з'являється рядочок номер 2. Потім ми виділяємо цю комірочку, де у нас стоїть уже формула, яка додає одиничку до попереднього рядочка. І знову ж у нижньому правому куті, захвативши хрестик, ми протягуємо цю формулу, вона автоматично копірується до кінця нашої колонки. Але формула вказує, що до значення попередньої ячеїчки додається одиничка. Таким чином ми пронумерували швидко, без проблем.